Курси валют на вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні субота, вісімнадцяте жовтня. Ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд, підбити фінансові підсумки тижня та допомогти вам спланувати наступний. Вихідні – час відпочинку, але не час для фінансової неуважності. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому на вихідних варто особливо уважно стежити за курсом євро та які чинники можуть вплинути на ціну готівки на початку нового робочого тижня. Це як знати, що на вашому улюбленому маршруті ремонтують дорогу. Ви заздалегідь шукаєте об'їзд, щоб не стояти в заторах. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок одна гривня шістдесят три копійки, євро сорок вісім гривень п'ятдесят дві копійки, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто шість копійок, польський злотий одинадцять гривень сорок одна копійка і молдовський лей дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок одна точка сімдесят п'ять точка вісімдесят п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок вісім гривень вісімдесят п'ять копійок і точка сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Британський фунт торгується від п'ятдесят точка п'ятдесят до п'ятдесят шість точка нуль нуль гривень. Польський злотий одинадцять точка сорок точка п'ятдесят гривень, а молдовський лей дві точка сорок п'ять точка дві точка п'ятдесят п'ять гривень. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні демонструє помірну стабільність, тоді як на ринку готівки він залишається в вузькому, але високому діапазоні. Євро значно виріс, наближаючись до позначки сорок дев'ять гривень на готівковому ринку. Британський фунт сьогодні також демонструє високий офіційний курс. Загалом, ринок готівки на вихідних може бути менш передбачуваним через знижену активність банків. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Субота – день, коли основні фінансові майданчики не працюють, але обмінники можуть реагувати на несподівані політичні чи економічні новини. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, де купити хот-дог по дорозі в парк. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей.
Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.